Очі армії – так військові називають дрони. Ці пташки бачать там, де людина цього зробити не може. Саме вони допомагають як під час розвідки, так і під час нанесення ударів. Рівне у черговий раз долучилося до допомоги нашим військовим та передало нову партію безпілотників на фронт.
Сьогодні передали двадцять двом військовим частинам, тобто це в кількості сорок сім старлінків, двадцять один Mavic три T і двадцять п'ять, двадцять п'ять EcoFlow. Тобто намагаємося кожного разу допомагати всім військовим частинам без винятку, тому що чітко розуміємо, що в кожній військовій частині, в кожній бригаді є рівнянин, і ми так само звітуємо для наших платників податків, дякуємо за те, що вони працюють і допомагають так максимально допомагати нам купляти мавіки і докупляти те, що потрібно по наших програмах, і допомагати силам оборони.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян додав, що така допомога точно не остання. На майбутній сесії будуть розглядати питання щодо продовження програми по закупівлі дронів на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Зі свого боку військовослужбовці наголошують, безпілотники сьогодні – це про точні удари та своєчасну розвідку. А отже, і про більший шанс повернутися додому живим та неушкодженим. Допоможуть на полі бою і старлінки.
З матеріально-технічних цінностей ми сьогодні отримали і старлінки, і мавіки, і зарядні станції. Ми отримали раніше, як, в принципі, я думаю, і всі бригади, які от сьогодні були, отримують уже не вперше, тому що, як ви бачите, видача відбувається на регулярній основі, що теж дуже радує, тому що це ознака системної роботи. Тобто це не якась там показуха одноразова.
Військовослужбовець із позивним «Лютий» додає, що приємно, коли у Рівненській міській раді швидко реагують на усі потреби і намагаються у найкоротші терміни допомогти. Каже, чекати ніколи, адже кожен день – це чиєсь життя.
Кожен раз, коли моя бригада і інші приїжджають в міську раду, ми в першу чергу отримуємо тут розуміння, ми отримуємо тут позитивний якийсь фідбек на всі наші прохання, які от ми даємо запити, і на ці запити завжди міська рада на чолі з нашим мером активно і позитивно реагує.
Техніка вже готова до роботи. Зовсім скоро усі ці дрони, старлінки та зарядні станції вирушать на фронт, аби допомагати нашим військовим нищити окупантів. Анна Авдєєва, Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.